На сайті РБК Україна теж про це пишуть. З 15 лютого 2024 року почнуть депортувати українців з Європи. Всім привіт! В соцмережах поширюється інформація, що ЄС вже готує часткову депортацію українців і вже навіть є списки тих громадян України, які підпадають під цю депортацію. Чули ви про це? Чи може десь читали? Чи може хтось говорив? Сьогодні я про це розповім, чи це правда, чи це фейк. Я впевнений, що в коментарях ви поділитесь інформацією, що ви про це думаєте. Підтримайте це відео лайком та репостом, щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, підписка на канал. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми, я хочу всіх терміново попросити підтримати збір на автомобіль для бійців 3-ї штурмової бригади. Зі мною на роботі працює дружина одного з бійців, і вони зараз організовують ТЕРМІНОВИЙ ЗБІР на автомобіль. Потрібен автомобіль на вже, на вчора, щоб виконувати бойові завдання. І, звичайно, я звертаюся до вас, хто скільки зможе, 20, 30, 50, 100 гривень на монобанку, скиньте, ви підтримаєте збір, і хлопці максимально швидко отримають автомобіль, щоб виконувати ці завдання, які перед ними ставлять. В описі під відео я залишу посилання на монобанку. Дуже вас прошу максимально спрацювати і підтримати цей збір. Тема депортації з Європи вже неодноразово піднімалася. Я про це вже також не одне відео знімав, не один раз розповідав в своїх соціальних мережах. Але дуже багато людей слідкує, звичайно, за різними ресурсами. Хтось в телеграм-каналах, хтось в фейсбук-сторінках, фейсбук-групах, хтось на Ютубі, а хтось читає офіційну інформацію. І, звичайно, люди мені також відписують: Саша, це правдива інформація, ми десь в телеграм-каналі, ми десь на Тіктоці, ми десь на Ютубі чи на інших сторінках побачили таку інформацію, що, от мені пишуть, з 15 лютого 2024 року почнуть депортувати українців з Європи по певному списку. Чи ти щось про це чув? Саша, підскажи, щоб ми не хвилювалися, бо нас тут багато. В Польщі близько мільйона, в Німеччині більше мільйона і по інших країнах. Чи треба нам переживати за це? Чи це можливо? Що ти про це розповіш, чи що ти про це скажеш? Одразу скажу, для того, щоб заспокоїти всіх, хто дивиться це відео, що це фейк. Жодна країна Європейського Союзу не депортує українців зараз. Ну, як мінімум зараз. Звичайно, все може з часом змінитися, можливо, якийсь закон приймуть, можливо, якесь рішення прийме Євросоюз або якась конкретна країна. Але на даний момент і найближчим часом, і я впевнений, що навіть не буде такого закону, але все може бути в нашому житті. Як мінімум зараз і найближчим часом ні законів, ні рішень, ні жодних підстав, які би проводили депортацію українців з Європи в Україну, немає. Лише тоді проводиться депортація, коли людина, українець, вчинив якийсь кримінальний злочин. В такому випадку може бути депортація, І тоді, коли людина, українець, є в міжнародному розшуку. Тобто держава Україна засудила українця, є якесь рішення судове, його дали в міжнародний розшук, і він десь при якійсь там перевірці документів потрапив до правоохоронних органів якоїсь там країни, по базі пробили, і тоді цю людину, українця, можуть депортувати в Україну, бо його тут шукають. Те саме трапляється деколи, я про це також говорив, коли українець, наприклад, приймає участь в перетині кордону, допомагає нелегально перетинати кордон іншим громадянам. Чи там, не знаю, наркоту якусь перевозить, ще щось, і його на гарячому зловили. В такому випадку українцю може загрожувати депортація. І то ще не факт, але може. Але коли в людини закінчились документи, ну зараз не діють, вона на тимчасовому захисті чи вона без тимчасового захисту, то їй не загрожує депортація. От скажіть мені, напишіть в коментарях, чи знаєте ви багато ваших там знайомих, друзів, чи, можливо, просто десь через когось чули, що комусь дали депортацію, тому що в них щось там не гаразд було з документами. Скільки ви таких випадків знаєте? Поділіться в коментарях, кого депортували. Я вам гарантую, що якщо би такі випадки були, і таке було масове, і про це вже було, ну, якимось чином повідомлено, про це би вже всі ЗМІ говорили, про це би вже всі знали, і були би якісь законні рішення, якісь документи, які можна почитати, ознайомитись. Коли я, наприклад, спираюся на якийсь закон, наприклад, в Польщі на уставу, я даю посилання, що є ось такий закон, по такому-то пункту комусь щось загрожує, комусь щось заберуть, комусь щось додадуть. Коли ви, наприклад, читаєте якусь інформацію в якомусь телеграм-каналі, чи дивитеся TikTok відео, чи відео на Ютубі, чи Facebook сторінці, шукайте одразу перше джерело, шукайте одразу документи, які є. Не просто дивіться там на людину, яка розказує, наприклад, на мене, чи читайте якусь інформацію в телеграм-каналі, але немає якогось посилання на перше джерело, на якийсь закон. Ну, то це можна одразу говорити, що це просто якась інформація, не є закон і не є щось, що вас змусить поїхати там з Польщі, з Німеччини чи з іншої країни, чи у вас будуть якісь проблеми. От, наприклад, сьогодні я ділюся інформацією, якої немає. Тобто це фейкова інформація, про це ходять чутки, про це заявляють багато ЗМІ, що це фейк, це розкручується московитами для того, щоб людей за кордоном збентежити, знервувати, якимось чином так зробити, щоб їм було некомфортно, щоб вони переживали і тому таке подібне. На сайті РБК Україна теж про це пишуть, я хочу коротенько зачитати. Деякі телеграм-канали поширюють інформацію, нібито з 15 лютого 2024 року розпочнеться часткова депортація українців, які знаходяться у країнах Євросоюзу. При цьому вже навіть опубліковано списки тих, кого депортують. Як є насправді, пише РБК Україна, у контакт-центрі українського МЗС і в посольстві України в Чехії На запит розслідувачів Гвара Медіа, чи відомо їм щось про подібні повідомлення і списки, відповіли негативно, чують про таке вперше. Фактчекери перевірили посилання, яке виводило на списки, перейшли до закритого телеграм-каналу. Але побачити реальні дані людей, які підлягають депортації, їм так і не вдалося. Отже, поширена в мережі новина про депортацію – це типовий клікбейт, спрямований на збільшення аудиторії телеграм-каналу і поширення панічних настроїв, зазначається в центрі, який це досліджував. Я думаю, що більшість з вас розуміє і не підпадає під цю паніку, знаючи, що такі рішення просто десь так в телеграмі, без великого медіа розширення не працюють, їх немає. Це просто зроблено для того, щоб набити кількість в телеграм-каналі, збільшити підписників в Тіктоці чи на інших ресурсах. Але я завжди говорю, перевіряйте різні джерела, не беріть тільки одне джерело за правду і все. І тому сьогодні це відео я записую, тому що неодноразово до мене пишуть люди, реально українці за кордоном, і кажуть: от ми прочитали таку інформацію, скажи, будь ласка, чи це правда? Поясни, чи таке може бути. Ні, не може бути, тому що в Європейському Союзі і у всіх європейських країнах, які зараз є, немає такого закону, коли просто українця беруть і депортують. Тим більше, що в Україні війна, і всі європейські країни про це знають, і вони з лояльністю до українців відносяться, не проводять депортації. Чи у вас протерміновані документи, чи не протерміновані документи, немає різниці. Якщо ви не зробили ніякого кримінального злочину, ви не приймали участі в якомусь криміналі, вам не загрожує депортація. Ось такою інформацією і розвіянням фейків я сьогодні хотів з вами поділитися. Сподіваюся, для вас це було корисно, і ви всіх друзів, знайомих, які цікавляться такою інформацією, де щось читали або чули, заспокоїтесь, скажете, це неправда. Немає такого ні закону, ні рішення. Підтримайте це відео лайком, репостом і, звичайно, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!